Перед початком творіння, перш ніж життя появилось, перше ніж я народилась, готовим був. Первенець непорочний, чистий агнець Божий, відкуплення за гріх він нам здобув.
Ще до Адама і Єви, ще до хитрого змія, перед гріхопадіння готовим був. Перше гори Голгофи, ще до жертовної крові, невинний агнець Божий для нас був. Розп'ята я з ним для світу, та світ для мене розп'ятий, бо агнець непорочний мене купив. Любов його моя вершина, любов його моя сила, сила воскресіння від гріхів.
Ти перший, і ти останній, ти Альфа, і ти Омега, ти є всьому початок, і ти кінець, достойний прийнять славу, премудрість, силу, міць і честь.
Від кожного коліна, від кожного народу достойний слави Господь. Священники Богу, царі народу несуть тобі славу, Господь.
Пройде світ та все, що в світі, Антихриста небес сили, земля і всі діла на ній згорять. Один тільки агнець вічний, і царство його безкінечне. Він був, він є і знов гляде до нас.
Навкруг його престолу день і ніч царем достойний слави святий. Достойний слави, достойний слави, достойний Агнець святий. Святий, святий, святий.